Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Чехія може скасувати тимчасовий захист для українців. А також одна з європейських країн вже готова найближчим часом скасувати дозвола на роботу для іноземців з третіх країн, відповідно для українців також. А також поговоримо про те, що в Польщі анульовують карти поляка. Тому рекомендую додивитися до кінця, теми дуже цікаві і дуже важливі. Не забудьте підтримати і обов'язково підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для просування українськомовного контенту і для того, щоб ви були в курсі всіх останніх новин з Польщі, кордону та Європи. Для тих, кому потрібна робота в Польщі або вам потрібно її змінити, в описі під цим відео є посилання на анкету. Заповнюйте і знайдіть для себе найкращий варіант роботи. Чехія може скасувати тимчасовий захист для українців. Названо коли і яким чином і чому це може бути скасовано. У разі завершення війни в Україні у Чехії тимчасовий захист замінять стандартним механізмом, який працює для громадян інших національностей. У разі припинення бойових дій на території України Чехія запропонує завершити надання тимчасового захисту українцям. Про це заявив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан під час остаточного схвалення парламентом чергової поправки до закону Lex Ukraine щодо продовження тимчасового захисту українських біженців. Я, до речі, нагадаю, нещодавно я робив відео про Німеччину і про те, як там зараз відбувається ситуація з Сирією і сирійцями. І дуже аналогічна ситуація в нас може відбутися, якщо в нас закінчиться війна, то одні за другим європейські країни скасують тимчасовий захист, чи як би він там в них не називався. І просто буде, як було до війни. Згадайте мої слова тоді, коли це станеться. Я про це говорив скорше, я про це говорю зараз, і так воно буде. І зараз підтверджують вже тепер Чехія, що вона це також буде робити. Наша пропозиція, яку ми сподіваємося реалізувати під час головування Польщі, полягає в тому, що в той момент, коли настане перемир'я або закінчення війни, надання тимчасового захисту має припинитися. Люди, які перебувають на території Чехії в режимі тимчасового захисту, отримують своєрідний мораторій, заявив він. За його словами, тимчасовий захист має бути замінений стандартними механізмами, які працюють для громадян інших національностей, коли вони хочуть подати заяву на отримання будь-якого виду проживання. Все дуже просто. Якщо буде перемир'я чи війна закінчиться, всі країни, в тому числі Чехія, яка про це вже зараз говорить, відмінить тимчасовий захист і тим, хто є на території Чехії, будемо говорити зараз про Чехію, я думаю, що інші країни теж про це будуть говорити, буде якась можливість або подаватися там на карти, на якийсь тимчасовий, сталий побит і тому подібне, але щось таке буде, якась запропонована ситуація. Для інших Все буде без змін. Хочете залишатися на території Чехії? Робіть собі легальні документи. Цей план готується, для нього потрібна міжнародна підтримка. Він має ґрунтуватися на рішеннях на європейському рівні, сказав Ракушан, додавши, що рішення має бути узгоджено у першій половині наступного року. Тобто вже в 25-му році можуть бути такі рішення. Але в Україні ще поки війна не закінчилась і ще невідомо, чи вона в 25-му закінчиться. Я би був дуже радий, але ще поки такого немає, а вони вже готуються голосувати. Наступна тема стосується європейської країни під назвою Угорщина. І в Угорщині планують заборонити працевлаштування робітників з-поза меж ЄС з 1 січня 2025 року. Уряд Угорщини готовий запровадити значні обмеження на працевлаштування робітників-гастарбайтерів, які походять з країн, які не входять до ЄС. Починаючи з 1 січня 2025 року, пропозиція посилити правила може бути обговорена на засіданні Угорського кабінету міністрів, що знаменує різку зміну політики уряду Орбана. Цей крок має на меті подолання зростаючого внутрішнього невдоволення через збільшення присутності іноземних працівників. Згідно з проектом постанови, нові дозволи на роботу не будуть видаватися громадянам третіх країн, окрім як громадянам Грузії. Крім того, наявні дворічні дозволи на роботу з можливістю продовження на один рік будуть недійсними. Нові правила можуть фактично заборонити працівникам з країн, що не входять до ЄС, в'їзд з Угорщини лише за мінімальними винятками. Особливе роздратування через присутність в Угорщині гастарбайтерів викликає у праворадикалів. Так, Ласло Торочкай, лідер партії Мі Хазанк, підкреслив домінування іноземців у сфері доставки їжі та звинуватив уряд у тому, що він надає перевагу працевлаштуванню за кордоном, а не можливостям для угорців в рідній країні. Прем'єр-міністр Віктор Орбан рішуче відповів на ці закиди, заявивши, якщо їхній робочий час закінчився, вони повинні покинути країну. Поки я прем'єр-міністр, усі гастарбайтери поїдуть додому. В Угорщині вже діють найсуворіші правила щодо гастарбайтерів у Європі. Це підкреслив Орбан у парламенті. У разі введення в дію нові закони, нові заходи ще більш зміцнять його позицію, сигналізуючи про рішучу боротьбу проти трудової міграції за меж ЄС. Ну, я так розумію, це не буде стосуватися там тимчасового захисту для українців. Тобто, якщо ще зараз українці будуть їхати, заїжджати на територію Угорщини, вони будуть мати можливість заїхати і бути під тимчасовим захистом. Поки що тимчасовий захист не скасовується. Але в майбутньому, як ми читаємо з 1 січня 2025 року, таке може бути, що громадяни, в тому числі України, не зможуть отримувати запрошення і можливість працювати на території Угорщини. Хотів би я на це подивитися, тому що Мені здається, що де би українець не був, чи будь-який інший іноземець, якщо його беруть на роботу в тій чи іншій країні, значить там немає громадянина тої країни, який би міг його там замінити. Якщо буде виникати вибір, брати угорця чи брати українця, от обоє будуть стояти перед роботодавцем. Звичайно, що в першу чергу, скоріше за все, він візьме угорця. Людина на місці, людина тут проживає, ніяких додаткових не треба документів, взяв і працює. Якщо ж є українець, білорус і інші іноземці, або українець, українець і українець, а угорців на це місце немає, то яким чином українець чи інший іноземець забирає роботу в угорця? Питання таке для роздумів. Але все може бути, в Угорщині, бачите, своє бачення на допомогу Україні, на мир між Україною та Росією, ну і зараз ось на роботу. Подивимося, як це все зміниться. Це поки що пропозиція, яка ще не діє, так що ще все може бути, що і нічого не зміниться. Але побачимо, час все покаже. Польща масово анульовує карти поляка. З чим це пов'язано і чому це відбувається? Поясню для тих, хто, можливо, не знає, карта поляка – це документ, який видається іноземцю, який підтверджує польське коріння. Але і цей документ, як виявляється, можуть анулювати. Наразі карту поляка мають 206 тисяч іноземців у Польщі. З них 87% – це українці та білоруси. Лише цього року подано майже 15 тисяч заяв на її отримання. Ця посвідка дає її власнику на безкоштовну однорічну національну візу, можливість легального проживання в Польщі, працювати та вести бізнес у Польщі на тих же умовах, що й громадяни Польщі, право на освіту та медичну допомогу в надзвичайних ситуаціях і навіть на залізничні знижки. Через рік така особа отримує польське громадянство. Якщо Польща виявила порушення при отриманні такої карти, то її вилучають у власника. За даними МЗС Польщі, до 15 жовтня 2024 року визнано недійсними 1830 карт поляка. Наведу невеликий приклад. 4 осіб позбавили статусу через образливу для Республіки Польщі чи поляків поведінку. Також карту поляка можуть анулювати і анульовують за те, що людина користується підробленими документами або з міркувань оборони, безпеки, охорони громадського порядку чи дії на шкоду суверенітету Республіки Польщі або за порушення прав людини. Тобто карту поляка можуть за це анулювати і, звичайно, анульовують. Також іноземці можуть відмовитися від карти поляка і відмовляються. Тому якщо ви десь щось планували, якісь махінації з картою поляка, десь якісь підроблені документи і тому подібне, Напевно, краще не ризикуйте, тому що це питання також перевіряється, як бачимо, за це і анульовуються карти. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися та, звичайно, залишили свій коментар. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і не забувайте, що є ще в мене TikTok, Telegram група «Актуально про Польщу» та Instagram, куди також всіх запрошую. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.